Всім привіт, з вами Вова, і, сьо... і добро пожаловать на ігру Майнкрафт. Сьогодні будемо виживати на, на одному блоці п'ята с- ча- частина, п'ята частина. І не пропусті, і, ста... і не пропустіть, ці ролики виходять кожен день спеціально для вас. Ще по... знизу підпишіться на мій канал, підпишіть кнопку підписатися. Я хочу дойти до десяти тисяч підписників. Будь ласка, підпишіться, будь ласка. І ще ставте колокольчик, не пропустіть ці ролики, що вони виходять кожен день. В цьому тижні зняв три, три, три серії по Бравл Старсу. В середу дві серії вийшли, і вчора вийшла одна серія по Бравл Старсу, а сьогодні виходить по Майнкрафту. Не забудьте кнопку підписатися, будь ласка, прошу. Я хочу досягти до цель іти до десяти тисяч підписників, будь ласка. Підпишіться, будь ласка. Подпишіться, прошу. І колокольчик м, поставте, і ще лайки ставте, будь ласка. Не беремо количество п'ятнадцять тисяч лайків, випущу ще одну серію по Майнкрафту. Будь ласка, прошу. О, бачите, я стукаю, щоб. Прошу, будь ласка. Лиса, лисиця мене вкрала гриби. Блін. Не можу поміняти погоду. І ще гроза з дощем, блін. Напишіть в коментарі, яка любима ваша погода. Дощ, грозой, гроза, ясно, сонце, зима. Яка погода подобається? Сніг там. Пишіть коментарі.
Мені сокиру надо, а в мене палок нема. А, є палки, фу, запраша. О! Та блін, это що це так? Перепрошую. Так, що мені скрафтить? О, сокира. Так, лук, лук. Лук бадуба. Ту-ту-ту-ту-ту. У мене нитки ж не хватає, блін. У мене одної нитки не хватає, блін. Блін, холодно. Мен... Я знімаю ролики в Варшаві, бо тут холодно, блін. Оце циклоп якийсь напав, блін. Прийдеться мені будинок будувати. Блін, лопатою надо. А як ліжка мені зробити? У мене шерсті нема. У мене тільки один шерсть, а мене хватає ще двох. Ох, капець холодно. Пишіть, скільки градусів, е, в якому місті живете і скільки градусів. У мене холодно, десь плюс дев'ять дванадцять дехто холодно. О, мене мене ніж. Аккуратно.
В кінці ролика знімаю це як то ростуть ці дерева. Цих тринадцять штук, берізку посадимо, що ще посадимо, у мене ще є. То верстак. Так, корова, пошла отсюда, киш! Ой, блін, щось мене нос чухається і не можу записати нормальний ролик. О, палочки надо, бо м, крафтить надо. У, опа, мені повезло, залізо дали. Ну ще золото попадає. Кстати, золото в мене є. Це не мішає. Є два кусочка і ізумруда є. Мишка! Мишка! К... Пошел туда, говнюк. Так, я поскладаю в скрині, бо тут в мене все забито. Реклама мене бісить.
Так, сюда и все. О, нашел. А мені знов повезло, мені ще раз дали. М, собаку можна получить так. Сюда, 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 сюда. <gasps> Можна голема зробити. Не хват... У мене ще два блока не хватило. Блин. Де ці... Е, е, а, не понял, де пес? Блін, голова чухається в мене все, блін, я не мився. Тиждень не мився, блін, надо митися. А, кстати, у мене сокира є. В інвентарі валявся. Ні! Пес упав, блін, он ненормальний. <clears throat> Так, де. Ну, Бориска вже в кінці виросла. Ну, вже дванадцять минут не, вже дванадцять минут не. Не.
Тихо, тихо. О! Пошли за мною. <laughs> Я песа провучив. Так. Не понял. Що це за магія була? Що сам перевчу. Блін, ти кості! Так, іди, купать. чотирнадцять вже. Так, де довгий ролик? Десь двадцять там длинний, двадцять два, тридцять, а я по одинадцять там з десяти минутної там знімав. З- Там. Бо я там весь пройшов дерево, там десять минут не вийшло у мене на каналі відео. Давайте, пси, пси, давай! О, ні, себе. Як телепортнувся ти? Чи що це за магія в мене? Не пропустіть, у мене буде вісімнадцять. Мені подобається цей звук по Майнкрафту. У мене Бравл Старсі, я пам'ятаю, десь дванадцять сімнадцять минутний ролик, два ролика там по сімнадцять. А в Майнкрафті нема, а там три ролика по шістнадцять минут, ну, там.
Що за баг був? У мене Майнкрафт зламався. Уже пішов шістнадцять минутний. Я не, не хочу поболився, ну. Зараз тікає, воно розламається дуже. Пошел туда, говнюк. Давай, скидаем, скидай. О, підбирав, фу. У мене весь він, інвентар забитий, блін. Ну, закінчаємо ролик. Ну що, був з вами Вова, е, по кракушу. Буду прощатися. Все, з вами був Вова, всім пока і підпишіться на канал, не пропустіть ці ролики, виходять кожен день спеціально для вас. Ну, з вами Вова, всім пока.